Підвал цього будинку затоплений, всюди багнюка та антисанітарія. Люди хвилюються за власне здоров'я та комунальникам байдуже. Місцеві мешканці звернулись до народного контролю. Пан Володимир розповідає, підвал будинку, що по вулиці Широка, 96, затоплений вже не перший рік. Чоловік хвилюється, через ці каналізаційні води люди можуть захворіти.
Погано пахне, то ми переживаємо за своє здоров'я. Невідомо, що там може розмножитись. Ну і третє, коли мокрий підвал, мокрий фундамент, постійно є вода, то це підмиває фундамент.
І там тих фекалій вже на сантиметрів 20 засохлених і на сантиметрів 10 вже свіжих. І труба каналізаційна отак відкрита. І то все в підвал. І з тої сторони фундамент тріс. Отого все грибок кидається від того, що там постійно сиро. Люди не мають де картоплі тримати, продуктів, тому що то є ужас, то вже не є навіть проблема, це вже є катастрофа.
А як прийде літо, як спека, отак зразу кидається той запах. Я живу на другому поверсі, і навіть на другий поверх чути оцей весь запах. І там треба йти часом в чоботах гумових, щоб пройти.
Журналісти народного контролю також не змогли зайти в підвал без гумових чобіт, тому змушені були перевзутись.
Бачите, воно аж на двір витікає, чуть-чуть менше, то воно тільки тут. Ходіть, от во проблема у нас.
Тут прогнивають.
Кіт там теж десь втопився в тій каналізації.
Так, Так, а що ж ви думаєте?
У місцевому ЛКП запевнили, ремонтувати труби будуть. Після звернення народного контролю почали прочищати підвал від нечистот. Запевняють, за кілька тижнів реконструкцію труб завершать.
Зараз нашими людьми проводяться роботи по розкопуванню каналізаційної мережі. Коли ми її розкопаємо, будемо бачити, що для цього потрібно, скільки є матеріалу, і будемо приступати. Ми будемо проводити заміну каналізаційної мережі по цьому будинку, в цьому підвалі.
Один з лідерів громадського руху «Народний контроль» Валерій Веремчук запевняє, зробить все, аби пришвидшити процес ремонту каналізації по вулиці Широка, 96.
Я зробив депутатське звернення, оскільки звернулися мешканці, що в них вже тривалий час є така проблема. Вода прямо стоїть в підвалі, це серйозна антисанітарія. Розумів, що зараз з потеплінням це і загроза десь здоров'ю мешканців. Я переконаний, що депутатське звернення і активна позиція громади, вони змусять робити свою роботу чиновників і робити її якісно.
Ми перевіримо, чи зремонтують труби у цьому підвалі. Ірина Дзюбенко, Тарас Романик, «Народний контроль».
І того все аж туди до кінця.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.